Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні я готую такі бабусині млинці, налисники на дріжджовому тісті. Вони є грубші, ніж звичайні налисники, але дуже м'ягесенькі і можна їх просто вживати з мачанкою, любою, з варенням, сметаночкою, що вам забажається. Всі інгредієнти будуть вказані в описі для даного відео. Я починаю з того, що дріжджі змішую столовою ложкою цукру, так, щоб вони повністю розчинилися, вони буквально за півхвилинки зразу зріднуть. Ось така маса. Тоді додаю приблизно 100 грам молока, така, щоб дріжджі повністю, ця маса в нас вже змішалася з молочком нашим теплим. Молоко має бути кімнатної або трошки навіть більше температури. В окрему посудину виливаю 2 склянки молока, враховуючи те, що я вже дала. І додаю 2 яйця і також 1 столову ложку цукру ще і пів чайної ложки солі. Все це гарно розмішую і додаю тоді нашу дріжджову суміш. І також легенько ще раз промішую, і тоді вже до цієї суміші даю шклянку борошна. Можна дати трошки більше шклянки, якщо ви хочете, щоб ваші млинці були грубші. Після цього все розбиваю міксером. Можна, звичайно, і вилкою, але це буде трошки довше. Я звикла розбивати це міксером. Ось так недовго, буквально за 5 хвилин, у нас робиться така сметаноподібна суміш. Тоді додаю ще 2 столові ложки олії, щоб млинці наші потребували менше потім жиру для просмажування. І все перемішую. Масу накриваю плівкою і залишаю в теплому місці або на теплій водяній пані на півгодинки. Пройшло півгодинки, пательню змащую кусочок салка, можете олійкою це робити, не обов'язково салком. І готую також 50 грам масла для промазування млинців. Млинці не перемішую, акуратно кофлею набираю і виливаю млинець на добре розігріту пательню і розподіляю по всій площині. І смажу, поки бачу, що край як зазолотився, тоді млинець буду перевертати. Ось видно, як вже утворюються такі гарні дірочки в нас на нашому налиснику млинці. Перевертаю з допомогою лопатки, допомагаючи собі трошечки рукою. От, це перший млинець, він, як завжди, такий трохи капризний.
Млинець просмажився в нас гарно з двох сторін, викладаю на тарілку і промазую кусочком масла. Ось так промазую кожен млинець. Наступний вже в мене смажиться млинець. Із цієї порції тіста в мене вийшло 10 таких гарних пухких млинців. Смакуйте на здоров'я сметанкою, з варенням чи з грибною начинкою.